Головна п'ята колона, на жаль, <laughs> очолював її 95-й квартал. Ты же помнишь, мы там поехали в свое время из Кривого Рога в Москву. Рискнули и победили. Потом поехали из Москвы в Киев. Рискнули и победили. Не вкладається в голову, як можна було в такий відповідальний момент нашої історії на ключові посади голови СБУ призначити цього офшорного махінатора Баканова. Де, між іншим, Баканов? Чому він не відповідає за провали підготовки до війни?
З цієї теми хочу почати розмову. Дмитро Чекалкин, дипломат, перекладач і шоумен у мене в студії. Давайте поговоримо про Лаврова. Це що таке? Традиційна російська реакція. Здавалося, вже питання погрози ядерною зброєю якось трішечки затухло, а тут ні.
Ну, не так багато в них лишається козирів, да, аргументів на руках.
Аргументів?
Це, як кажуть, там останній довод королів, колись такий був вислів, да, французькою, латиною. Так от вони час від часу дістають з цієї шухляди, да, хоча там великі сумніви фахівців щодо спроможності цих ракет взагалі злітати, тому що регламентні роботи не проводились не те, що роками, а там десятиліттями. Тобто навіть якщо в кращому випадку одна третина тих ракет злетить, то, як стверджують фахівці, половина з тієї третини впаде на російську ж територію, <laughs> тому що немає гарантії, що вони не будуть, ну, по-перше, збиті американськими чи іншими ракетами протидії, а головне, що вони будуть спроможні долетіти до своїх цілей. Але, ну, головне для нас, що все ж таки ця стратегія Байдена, ну, певним чином, да, стримувати цю ескалацію, це протистояння, вона, ну, як на мене, є для західного світу виграшною. Може, для нас, напевно, вона не є такою, тому що ми страждаємо і втрачаємо і територію, і головне, втрачаємо найдорогоцінніший наш капітал, людське життя, втрачаємо наших співвітчизників, третина населення взагалі в країні перетворилася на біженців або переміщених осіб. Але тут ніде правди діти, це ж наша помилка, наші власні прорахунки. Ми ж самі практично відкрили дорогу для противника, найжорстокішого, найпідступнішого противника, який на той вже час окупував 7% нашої території, але 73% населення повірили, що для того, щоб зупинити цього супротивника, достатньо лише там припинити стріляти і цю лінію розмежування <laughs> прибрати з своєї голови.
Треба перестати стріляти.
І тоді вона якимось дивним чином прибереться з земної поверхні. Ну, це...
От дивіться, ви сказали, що Сполучені Штати вибирають стратегію стримування не такої активної української перемоги, як нам би хотілося. Але от щодо цього голосування, всі говорять про 61 мільярд, і мало хто говорить про те, що у цьому законопроекті записано, що за 45 днів Сполучені Штати мають визначити і прорахувати стратегію перемоги України і офіційне визнання вісі зла, що не єдина Росія з нами воює, що там і Північна Корея, і Китай допомагає, і Іран. Мені здається, що це дуже важливо. 45 днів, і ми будемо мати відповідь на те питання, яке ми не мали, що вони хочуть робити з Росією.
Ну, абсолютно, не даремно зараз такий десант висадився вже в Китаї за останні дні. Шольц перебував чотириденним візитом.
Угу.
Зараз Наскільки я зрозумів, вже Блінкен прилетів, потім Макрон збирається. Тобто для того, щоб відірвати російського цього союзника, ну і сьогодні не тільки союзника, а практично спонсора російської економіки, тому що велика кількість грошей, які отримує сьогодні за свої енергоносії Росія, поступають саме з Китаю. І стабільність економічної ситуації безпосередньо залежить сьогодні від зв'язків з Китаєм та Індією в першу чергу, тому що втрачений ринок європейський практично там на 90%, хоча вони намагаються надолужити за рахунок цього скрапленого газу. І сьогодні надійшло повідомлення, що 14-й цей пакет санкцій проти Росії передбачає якраз заборону використання скрапленого газу. І будемо тримати кулаки за те, щоб це дійсно було погоджено, тому що все ж таки для дезінтеграції цієї кривавої путінської імперії в першу чергу важливо не тільки зброя, яку ми отримуємо від західних країн, але й також оцей режим санкцій, який має знекровити російську економіку.
Ну, будемо сподіватися, що за 45 днів ми будемо знати, яка це стратегія, який документ буде, і, власне кажучи, як найміцніша країна світу буде ставитися до Росії. Знаєте, 5 років тому Зеленський жартував, що буде, якщо виберуть Зеленського, Путін нападе і буде долар по 40. Ну, фактично, те й сталося. 5 років тому назад, саме в ці дні, вірніше 19 квітня, було це шоу на стадіоні, яке чомусь називають президентськими дебатами, хоча це не є президентські дебати. І от сьогодні та реальність сприймається як щось дивовижне, ніби вся країна занурилася в якийсь передвиборний фестиваль. От зараз як ви згадуєте?
Ну, ви знаєте, мені тоді було вкрай важко дивитися ці кадри. Я не міг навіть в прямому ефірі, потім передивився вже в запису, що просто такий психологічний був стан настільки в мене пригнічений, тому що я розумів, до чого це призводить. Я щодня практично постив на своїх сторінках в соціальних мережах. В мене там, ну, якщо там Facebook 600 тисяч, YouTube 400 тисяч, більше мільйона підписників в соціальних мережах, і я намагався достукатись до сумління наших співвітчизників. Я щодня практично на тому чи іншому своєму каналі постив фотографії розбомбленого Алеппо, тому що це сирійський Халеп, місце, де ми ще там свого часу у 80-ті роки юні військові перекладачі мріяли працювати, тому що там були такі найкомфортніші умови взагалі для там перекладачів, арабістів. Але Путін за 3 місяці перетворив його на руїни, двохмільйонне місто, перлину Близького Сходу. І коли його запитували, що роблять там російські війська, він відверто казав: ми там тренуємося. Тобто він тоді вже мав на кордонах з Україною там, ну, майже 200 тисяч на той час війська. В Сирії було тільки там 3-4 тисячі, причому постійна була ротація для того, щоб вони набули військового досвіду. І я питав, невже ви не розумієте, що справжні бойові дії почнуться якраз на українському фронті? Ну як можна нехтувати такою страшною небезпекою, тим більше, що до міста Алеппо там з Москви 3000 кілометрів. Кажу, а До Маріуполя з від окупованого Широкіно 10 кілометрів, до Салтовки Харківської, скільки там, 25 кілометрів, добивають гаубиці російські, добивають легко, 32.
40 секунд летить ракета до Харкова.
Ну так ракета, так навіть, ну, ракети можна перехоплювати, а як перехоплювати снаряди, які випускають гаубиці російські? Тобто, ну, для мене настільки було це очевидно, що це ж неминуче призведе до подальшого загострення. Всі ж тоді попереджали, що як тільки ця гілка цього Північного потоку 2 буде добудована, то все, в Путіну буде карт-бланш.
Угу.
Тим більше, що такі відверті заяви пролунали вже з вуст тоді кандидата майбутнього президента, що ми готові зустрітися посередині. Ну, такий, я пам'ятаю, як я, ну, благав, будь ласка, подивіться цей сюжет Жириновського, він тоді вже в ці дні попереджав, що відбудеться. Каже, будемо заманювати цього Коломойського і його ляльку, як віслюка цією морквою, і обіцяти там то 100 мільярдів, то 200 мільярдів, про що сам Ігор Валерійович <laughs> стільки разів казав, що так, дійсно, ми сподіваємося на ці там чи 100, чи 200 мільярдів. А потім, каже Жириновський, відріжемо всю лівобережну Україну і промовисто розрізає торт у вигляді української карти.
Угу.
Я кажу, ось, будь ласка, замість того, щоб дивитися оці ганебні зізнання Зеленського, що він просто нужно перестати стріляти, і що він готовий зустрітися посередині.
Чому українці не повірили?
Ну, тому що була настільки діюча ця зомбуюча пропаганда. Я, нагадаю, закінчив військовий інститут іноземних мов, де в нас був факультет спецпропаганди. Така спеціальність була військова психологія. Ми тоді ще дивувалися, чому є звичайна психологія, чому потрібна військова психологія. І нам якраз там доводили викладачі, що є такий фактор внушаємості російської, да, там, навіювання чи гіпнабельності, що при відповідному інтенсивному зомбуванню населення тими чи іншими меседжами, на тому згаданому вами ганебному цьому виступі Зеленського на сцені стадіону, він же повторив цей ганебний про цей свій тезу свою про 83 рази збагатився, ну там про вбивство брата він не казав, да, а про Липецьку фабрику, яка вже на той час була зачинена вже 4 роки, він же все це повторював.
Угу.
І
Я хочу нагадати питання, які Зеленський ставив Порошенку. Чому ніхто не сидить за Іловайськ і Дебальцеве? Чому через 10 років не знаємо вбивць людей на Майдані? Чи не хотіли б ви взяти участь у експерименті і спробувати прожити на 2980 гривень? Скільки грошей вам ще потрібно взяти з бюджету країни, щоб наїстися? Ці всі питання актуальні зараз до Зеленського?
ну, абсолютно, а головне,
Чи яка би могла бути відповідь?
що він, ну, нещодавно мені,
От експеримент про 2900 гривень хотіла б я побачити.
нещодавно один, да, з, ну, таких дуже близьких до <clears throat> Зеленського діячів кіномистецтва розповідав мені, що напередодні виборів він сам був, ну, ошелешений цим рішенням Зеленського, абсолютно не готового до цієї праці без будь-якого досвіду державного управління людини, брати на себе відповідальність, такий вирішальний момент протистояння з найпідступнішим, найжорстокішим ворогом. Ну і каже, у них була бесіда з присутності дружини Олени Зеленської, яка начебто спочатку була проти, а потім, як сама сказала, погодились на этот предложенный им проект, взять участие в этом проекте, они согласились.
Угу.
Ну і він каже, ну як це, як ви не розумієте відповідальності? Він каже, ну Ты же помнишь, мы там поехали в свое время из Кривого Рога в Москву, рискнули и победили. Потом поехали из Москвы в Киев, рискнули и победили. Він каже, але тоді ж ви ризикували чим? Там кишенею власною своєю, в кращому випадку. А зараз ви ризикуєте життям мільйонів, десятків мільйонів людей. Ну, я часто наводжу такий приклад. Мені коли зателефонував Юрій Іллєнко, найдосвідченіший український режисер, і каже, я тоді був президентом «Київських відомостей», каже, там в тебе на радіо є якийсь там чолов'яга, такий, мабуть, з вусами, такий здоров'яга, який розігрує, там Микола Степанович там дзвонить. І каже, я хочу, щоб він зіграв в мене фільм, в фільмі хірурга. Там хірург на прізвисько Чапаєв, підходящий для мене цей голос, цей персонаж. Я кажу, ну взагалі-то це я розігрую, кажу, просто така ситуація.
Але я такого вусатого дядька не зіграю.
<laughs> Така, ну, я не міг відмовити. І дійсно, такий фільм «Аве Марія», можна подивитися, його там, він є на торрентах, там цей фільм. Ну і кажуть, що я більш-менш професійно зіграв цього хірурга, там скальпелем оперував, <clears throat> приймав там пологи, там це хірург такий досвідчений гінеколог-акушер. Але ж мені ніколи після цього не спало б на думку справді там приймати когось пологи чи оперувати, як там я роблю це в кадрі. Тобто я в кращому випадку там, ну, перетворив би, може, на інваліда цю людину, або, не дай Боже, взагалі би вбив. Але ж це ризикував би життям однієї людини. А тут він бере на себе відповідальність за долю десятків мільйонів людей. Тобто, ну, от мене троє маленьких дітей, і я часто цитую цей відомий вислів, що запорукою щастя людини є щасливе дитинство. Невже я колись пробачу цій людині, що вона позбавила щасливого, безтурботного дитинства трьох моїх наймолодших дітей? І це ж не тільки моїх. Ну, нас...
Як ви вважаєте, от яке політичне майбутнє у Зеленського?
Ну, я колись ще тільки коли дізнався про це його рішення, да, піти на президентську <clears throat> кампанію, а нагадаю, що я, ну, свого часу був першим претендентом на цю, <laughs> так скажемо, роль на цього «Слуги народу». Мені там Коломойський з цим, не к ночи будь помянут, Березовським пропонували мені ще в 2005 році зіграти, там мільйони пропонували, щоб я погодився зіграти роль цього «Слуги народу». Ну, тоді там не було цієї такі партії, вони там перекупали тоді партії зелених, там, ну, багато було.
То вони пропонували вам очолити реальну партію «Слуга народу».
Ну так, ну, потім, ні, потім вони перекупили партію зелених, там, наскільки я пам'ятаю.
Тобто іншу партію, але з тією самою філософією.
Так. Ну, не тільки партію очолити там, і очолити телеканал 1+1. Ну, головне розкрутити мене, щоб я тоді вже там був ведучим там популярної там телевізійної програми «Золотий гусак», там і на радіо мої розіграші, там інші проекти в інтернеті «Веселі яйця», там «Операція Професор».
Чому ви відмовилися?
Ну, тому що я розумів, яка страшна відповідальність, і для того треба мати здібності і хист, бути толково, ну, здібним менеджером і не просто здібним, талановитим, щоб в такий важкий час для країни брати на себе таку відповідальність. Так от я, коли дізнався, це було в вересні ще, я пам'ятаю, в Одесі 2004 року, я попросив спільного нашого знайомого, який вечеряли там в Одесі, я кажу, надійшли йому просто два слова.
Дуду Топаз – це такий, ну, найвідоміший ізраїльський комік свого часу. Він був не просто там популярний, в нього був захмарний рейтинг. Ну, ти як телевізійник зрозумієш, в нього рейтинг був не доля, а рейтинг 52%.
Ого.
Тобто більше половини населення країни дивилися. В нього була така програма Дуду Топаз Меареах, Гаколь Зазен Дуду Топаз. Я навіть був одного разу гостем цієї програми, причому не як дипломат, а як людина, яка може розмовляти івритом п'ятьма різними акцентами, там, діалектами. І так от, він зробив колись такий необачливий крок в 2002 році, якраз був там друга інтіфада була, який дуже важкий для Ізраїлю період, і він долучився до одного політичного проекту невдалого, і оскільки там Національна рада з питань телебачення в те, що називається івритом Рашут Хашидур, дуже відповідально проводить свою політику, і вони не могли дозволити, щоб в прайм-тайм на першій кнопці чотири рази на тиждень перебувала людина, яка політично заангажована. І його прибрали з першої кнопки, потім з другої, з третьої. Ну, він втратив всі свої контракти рекламні, там почав мститися своїм цим. І останні 3 роки він провів між тюремною камерою в в'язниці Ніцан, яку я неодноразово відвідував як консул, відвідуючи наших там співвітчизників, які були заарештовані, і психіатричною лікарнею. І з третьої спроби повісився в цьому
Ну, будемо вважати, що ви дали відповідь на моє питання. Знаєте, говорячи от про не, ну, Зеленський непрофесійний політик, але міг би оточити себе професійними людьми. От. Це було б виправдання такої політики. Мені здавалося, що це для країни було б непогано. Але те, що ми бачимо, незрозуміла кадрова політика. І от знову анонс, що на цьому тижні будуть кадрові зміни і в уряді, і, можливо, буде відставка генпрокурора, і вже говорять, що цього генпрокурора можуть послати послом чи в якусь скандинавську країну, я, по-моєму, Норвегію чи кудись. От. Тобто, як ви сприймаєте, як дипломат це все? Тому що у нас всіх відставних посилають послами кудись. Ну, тобто, ця дипломатична лінія. Ну, крім того, ті кадри, які оточують Зеленського. Хто це?
Ну, на жаль, практично вся сьогодні та команда з 5-6 менеджерів – це колишні регіонали. Сам Зеленський, нагадаю, з 2004 року виступав на своїх цих передвиборчих концертах під час перегонів під брендом «Молоді регіони», який створив Віталій Хомутинник свого часу. Да, я пам'ятаю, як з ним колись ледь не побився там на одному з ефірів, да, коли вимагав від нього там вибачень за те, що вони тут проросійські ці тези просували. Так от, <clears throat> практично вся сьогодні ця команда з 5-6 менеджерів – це колишні регіонали. Хто такий Єрмак? Це впродовж 8 років помічник найодіознішого депутата партії регіонів Ельбруса Тедеєва, якого всі родичі в Росії, який там рекордну кількість разів перетинав українсько-російський кордон, вояжі створював, да?
Угу.
Зокрема і напередодні їхнього візиту з Зеленським до Оману, саме Ельбрус Тедеєв там декілька разів перетиняв кордон, можливо, там, ну, готуючи цей візит ганебний, після якого саме Єрмак був поставлений керівником Офісу президента, і він вже одразу ж після цієї поїздки поміняв керівників і Міністерства оборони, і Ради нацбезпеки. Ну, взагалі, Тобто не вкладається в голову, як можна було в такий відповідальний момент нашої історії на ключові посади голови СБУ призначити цього офшорного махінатора Баканова. Де, між іншим, Баканов? Чому він не відповідає за провали підготовки до війни? На посаду голови РНБО зоотехніка Данілова, на посаду міністра оборони Тарана, який зараз там, ну, в засланні, да, по-чесному, але ж він почав зривати наше співробітництво по всіх оборонних питаннях.
Він, до речі, теж послом зараз. Угу.
Він же заявляв, що ми не готові до співпраці, не погоджував цей ну, дорожню карту. Ну, демонстративно 3 роки при НАТО не було посла в нас. Ну, не тільки там, зараз в Британії вже більше майже, ну, майже рік немає посла. У нас 3 роки не було посла в Китаї на ключових напрямках нашої зовнішньополітичної діяльності. А головне, що Зеленський жодного разу не відвідав саміти, на які його запрошували. Ну, це був настільки демонстративний акт нашої, ну, такої диверсії по цьому напрямку. Ну, я вже не кажучи про головну диверсію, як на мене, це порушення чотирьох кримінальних справ проти американського президента. <laughs> Коли я це розповідаю там своїм ізраїльським колегам, журналістам, які питають мене там, ну, як там взагалі так сталося, що провал був такий. Я кажу: ну так що ви хочете, якщо, ну, небачений взагалі прецедент. Тільки до цього, мені здається, тільки той божевільний Каддафі порушував кримінальні справи проти американських президентів. І чи там чи це.
Ну от як ви вважаєте, чому після цього Байден допомагає Україні?
Ну, це треба віддати належне його великодушності, да, і людяності, що він пробачив. Я часто тут згадую цей фрагмент із книги The Last Politician, який написав відомий американський журналіст про зустріч, який описав відомий журналіст американський першу зустріч Байдена з Зеленським. Тобто Зеленський після того, як він порушив чотири кримінальні справи проти Байдена і його єдиного його сина, він прибуває в Сполучені Штати, зустріч там в Овальному кабінеті. І, ну, зазвичай люди дякують приймаючій стороні. Це, ну, як я колишній дипломат і перекладач, який <laughs> десятки разів брав участь в подібних перемовинах. Тобто треба висловити якусь, ну, чемність, проявити свою, подякувати господарям за візит. Таку, ну, все ж таки не кожному там президенту така честь надається. Ну, а головне — визнати свої помилки. Ну, ти ж порушив кримінальну справу проти нашого стратегічного партнера. Але замість того, щоб вибачатись, щоб дякувати, да, Зеленський що робить? Він одразу ж каже: так, приймайте нас терміново в НАТО. І коли йому пояснює проблеми, які виникають на цьому шляху Байден, що ви самі демонстративно нехтували запрошеннями, <laughs> не призначали посла, не подовжували карту, то він каже: та взагалі-то фігня ця НАТО, ось це збираються, начебто в Німеччина та Франція взагалі виходити з вашого НАТО, так що так і забудьте це питання. Тобто, ну так, це ж The Last Politician, це, ну, є якщо набрати "Останній політик", книга про Байдена, то можна знайти на українських сайтах вже переклад досить детальний цієї зустрічі.
Це в книзі було написано.
Тобто всі Американські дипломати зрозуміли, що це абсолютно провальна зустріч, і писали про це. І більше того, після саме цієї зустрічі в внутрішньому листуванні всіх ну, дипломатів американського держдепу почали використовувати це прізвисько по відношенню до Зеленського Гуфі. Тобто Гуфі, я нагадаю, це такий, ну, персонаж діснеївського мультфільму, про якого в Вікіпедії написано, що він такий незграбний, нетактовний, ну і не сповна розуму, там dim-witted and clumsy, якщо почитати в оригіналі, що написано про цього в Вікіпедії. Тобто він завжди перекладає відповідальність на когось іншого, потрапляє в якісь такі ситуації. Ну і там достатньо згадати першу появу Зеленського.
Але ж був період, коли світ захоплювався Зеленським. Ви пам'ятаєте?
Ну, це було захоплення не стільки.
Книжки написані, Таймс, перша обгортка, продаються футболки з Зеленським і все інше.
Так, дивіться, тексти цих виступів, з якими він звертався до парламентів, написані вкрай професійно, але ж це не його думки, це думки копірайтерів, спічрайтерів, які це писали. Ну, зокрема, Дмитро Литвин, да, колишній співробітник цього заснованого моїм добрим знайомим цього «Лівого берега» порталу, і його саме <clears throat> порекомендували Зеленському, і він почав використовувати його здібності під час цих промов. І, ну, це була співчуття світової спільноти до жертви набагато більше, ніж визнання якихось заслуг самого Зеленського, тому що ніхто ж не міг забути його прорахунки напередодні виборів, коли він настільки зухвало відкидав всі попередження західних партнерів. От нещодавно на BBC вони видали таку, ну, розслідування журналістське про те, як виявляється, Бернс, коли прилетів в січні 22-го року, попереджаючи про майбутній наступ, то він з групою дипломатів американських і фахівців, спеціалістів відвідали з українськими очільниками Гостомель. І ну, не просто перед вторгненням, директор ЦРУ був на Гостомельському летовищі.
Перед вторгненням. Директор ЦРУ.
Вони встановили камери там, які передавали, зокрема, там, ну, відповідно, і в структури американської розвідки. І ми бачили потім навіть в публічному просторі ці кадри, як вони зафіксували, як сідають гвинтокрили російські на це летовище. І після цього демонстративно прибирають бригаду Нацгвардії, яка роками готувалася для захисту, мала спецзасоби. Вона опинилася, як ми знаємо, на Донбасі, де захищали там міст якийсь новозбудований. Да? Навіщо <laughs> бригаду, яка захищала летовище, яке готувалося роками? Більше того, дивізіони Шилки, які прикривали летовище Гостомеля з боку Київського моря, були прибрані. Була розформована, ну тоді він батальйон, але планували його надолужити для того, щоб з бригаду танкову, яка з боку Овруча прикривала з північного напрямку. Все це було знято з всіх стратегічних напрямків. Ну, в мене є на моєму YouTube-каналі програма, яка так і називається «10 напрямків гібридної війни Росії в Україні». Так сталося, що свого часу перше моє таке довготривале закордонне відрядження було до Академії Генерального штабу Алжиру.
де я 3 роки перекладав курс стратегії оперативного мистецтва, який викладали на той час полковники Генерального штабу і генерали, полковники Генерального штабу Радянського Союзу, які з часом стали генералами вже
Угу.
Генерального штабу Російської Федерації, і які заклали основи цієї концепції гібридної війни, про яку написано в Вікіпедії сьогодні, що три чверті всіх засобів і сил сьогодні Російська Федерація виділяє не на боєкомплекти і на особовий склад, а саме на операції гібридної війни, там підриви складів, що в нас відбувалося. Тобто в мене все це розписано докладно, і цей полковник такий Козлов, який вів курс підриву обороноздатності країни супротивника. І він кожну свою лекцію починав з якоїсь цитати. Давав мені напередодні, я готувався, цей готував переклад, письмовий робив переклад, усний під час лекції. Так от, він дуже часто цитував, зараз популярна ця книга «Мистецтво війни» Сунь-цзи, і там, зокрема, ось цей принцип, що зараз згадаю правильно, як там його він сформульований, що воїн-переможець перемагає ще до того, як вступив у бій. За рахунок чого? За рахунок деморалізації, підриву обороноздатності армії супротивника. Тобто і там був такий напрямок консцієнтальна війна. Я згадав його через вже 30 років після того, як там минуло з того дня, який перекладав цей курс. Що таке консцієнтальна війна? Це війна за свідомість.
Угу.
Тобто на що витрачалися це десятки мільйонів доларів?
Ну, можна сказати, що Росія нас перемогла в такому випадку.
Так не просто перемогла. В нас цих п'ятих колон, які воювали за свідомість, було декілька. І головна п'ята колона, на жаль, <laughs> очолював її 95-й квартал, який знімав цей ганебний серіал. Ну, спочатку був, потім вже був «Слуга народу». Але що таке свати? Про нього навіть написано було в російській Вікіпедії, зараз вони там відкоригували. А раніше що було написано? Що це таке культурне протистояння між таким бидлуватим, тупуватим українцем Будько, і, ну, воруватий такий завгар якийсь, і светочем русской цивілізації, професором, академіком Ковальовим.
Угу. Та і російською інтелігенцією.
Ну що ж ви, бидло, блін, пручаєтесь? Ми несемо вам світло великої російської культури, цивілізації. Тобто я нещодавно з Віталієм Портниковим він сперечався на одному з ефірів на Радіо Свобода, мені здається. Я казав, що Зеленський повторював цю фразу ще в 2014 році. «Ми один народ, ми один язык». Він каже: "Ні, це ж казав Путін". Я кажу: "Ні, ні, передивись". І там потім в себе на Ютубі виклав, коли він 10 років тому, якраз під час свого цього ганебного інтерв'ю на донецькому телебаченні казав, що ми же всі здесь говоримо на одному языке. Это один язык, один народ. Тобто цей принцип, що ми тут просто якісь недолугі недоросіяни, але справді ж єдиний народ, і прийшли тут захищати потім російську культуру ці найманці, начебто. Да?
Знаєте, пане Дмитре, я от пригадала цю подію, яка називалася «Стадіон так стадіон», і інтернетом гуляють питання до Зеленського. Більшість з них ви проговорили, до речі. От перше, що з Бакановим? Чому партія «Слуга народу» така ганебна і зрадницька? Ви казали, якщо коли-небудь в житті порушите закон, то підете, ви йдете чи ні? Чому екс-міністр оборони Таран, який саботував, значить, закупівлю снарядів для ЗСУ, зараз працює послом? Ну, фактично, всі питання до Зеленського вже озвучуються.